Конотопська відьма – один із найвідоміших творів українського письменника Григорія Квітки-Основ'яненка, написаний ним 1833 року. Приводом для написання повісті, за свідченням автора, була нечувана посуха та неврожай, які нібито накликали конотопські відьми. В основі повісті складна інтрига, яка поєднує кілька сюжетних ліній. Конотопський сотник Микита Забрьоха збирається у чернігівський похід зі своєю сотнею. Але писар Пістряк, який сам мітить на місце сотника, відмовляє Забрьоху. Він переконує його, що у Конотопі є важливіші справи, одна з яких – полювання на відьом. Скільки ж невинних душ погубили ці двоє, але відьму все-таки викрили. Нею виявилась Явдоха Зубиха. Відьма вирішила покарати Забрьоху й Пістряка. Замість того, щоб побрати сотника з хорунжівною Оленою, як і обіцяла, одружила його з кривою і рябою дівчиною Солохою, а писаря з бідною наймичкою. Олена ж вийшла заміж за Дем'яна, якого любила, проте їхній шлюб був нещасливим, бо теж був укладений завдяки чарам Явдохи. У «Конотопській відьмі», яка за жанром є бурлескно-реалістичною повістю, автор майстерно описав життя та побут в Україні XVIII століття, особливо висміюючи незграбність та обмеженість козацьких старшин, які отримували свої посади не за таланти й уміння, а у спадок. Квітка Основ'яненко крізь призму сатиричної критики зображує реалії тогочасних суспільних відносин. Він уміло протиставляє здоровий глузд божевіллю, прагнення до влади і збагачення щирості у стосунках, старовинні забобони й дикі середньовічні ритуали просвітницьким ідеям. Сліпе народне вірування, за уявленнями автора, є показником моральної недосконалості суспільства. Квітка Основ'яненко засуджує обмеженість, дурість та невігластво людей, адже кожна людина має сама відповідати за власну долю. Ця думка підкреслюється в кінці повісті, де розповідається про подальше життя героїв, що поплатилися за свою духовну бідність, лінощі та слабкість. Як і сама повість, місто Конотоп оповите містичною аурою. Багато хто чув про загадкові конотопські події, проте розгадати їх далеко не кожному під силу. Наприклад, ходить чутка про одну з вулиць цього містечка. Кажуть, що нею раніше водили на страту відьом, а сьогодні з мешканцями тут відбувається чимало нещасть. Ще розповідають, як у 30-х роках ХХ століття у Конотопі під час знищення храмів на церквах почали оновлюватися хрести та ікони. Жодного наукового пояснення не було, і сьогодні це явище переросло в легенду. Також чимало говорили про конотопські сади, ті самі пана Кандиби, описані в «Конотопській відьмі». Там нібито часто трапляються аномалії і зустрічаються непояснювані речі.
Про річку Єзуч, у якій Забрьоха й Пістряк перевіряли підозрюваних у зв'язках з нечистою силою панянок, теж ходить чимало легенд. Кажуть, що у давнину Єзуч був судноплавною річкою, якою в море ходили кораблі. І саме тут потонув корабель, повний золота, проте досі нікому не пощастило його знайти. А в березні 2022 року про Конотоп дізнався весь світ, адже його беззбройні жителі не лише спробували живим щитом стати на захист свого міста від рашистських загарбників, а й вдалися до методів, описаних у повісті Квітки Основ'яненка. Конотопські відьми вийшли на стежку війни і обсипали ворога прокляттями. Хто зна, можливо, своїми чарами вони дійсно посприяли звільненню міста. Та безперечно одне – легенди про конотопських відьом завжди будуть викликати інтерес людей і надихатимуть митців та письменників на створення нових колоритних творів, як от пісня «Враже» українського гурту Енджі Крейда.